Вітаю, я Оксана Гнатишин. Ви дивитесь програму «В об'єктиві» про нову якість політики, де вона, про самоорганізацію громадськості, чи можлива вона. Про це сьогодні говоримо. Є гості у студії, зокрема, волонтер, керівник народної самооборони Львівщини, керівник депутатської групи «Народний контроль» у Львівській міській раді Валерій Веремчук. Дякую, що знайшли час з нами поспілкуватись.
Дякую вам.
І десь з теми такої приємної, напевно, для кожного. Ми знаємо, що нещодавно відбулася щорічна, вже п'ята офіційна церемонія нагородження «Люди Львова дві тисячі п'ятнадцять». Пройшла на арені Львів, нагороджували від журналістів до волонтерів, бізнесменів, громадських діячів, депутатів в тому числі. І ви стали депутатом року. Я так розумію, громадська довіра все-таки є, оскільки вам, вам такий титул належить.
Ну, це, напевно, дійсно приємне визнання. Ось, е, тому що довіра, вона проявлялася за цих півтора роки багато в більших речах. Тобто нам довіряли е, сотні людей, львів'ян, е, з якими ми їхали разом на Майдан, е, яких я е, приймав в центрі в Києві, в одному з центрів розміщення майданівців. Довіряли е, дуже багато благочинців свої кошти, великі кошти на закупівлю амуніції. Це наша волонтерська діяльність була, до сьогоднішнього дня продовжується в самообороні. Ось це мільйони гривень, за які ми змогли купити і обмундирувати тисячі наших бійців. І тоді, звичайно, не думалося про якісь визнання. Тоді ми розуміли, який був момент, та які були критичні моменти і у Львові з порядками, точніше, коли була загроза хаосів, мародерства, пам'ятаєте, так звану ніч гніву.
Що треба вже тут і нині.
І, напевно, робота цієї всієї команди, з якими ми працюємо останніх рік-півтора, це і було визнано цією нагородою депутат року. Розумію, що це не є моя особиста нагорода, це нагорода потужної команди людей, з якою ми працюємо.
Гаразд, десь, можливо, на прикладі самооборони і народного контролю, я так розумію, що ми можемо, досить вдало вам вдалося змоделювати систему цього народно, народного впливу, впливу громадськості на ситуацію і десь об'єднання громадськості. І наскільки, чи в цьому ключі ви далі продовжуєте працювати, десь окреслити?
Так, З листопада тринадцятого року, з тих, скажімо, революційних майданівських подій, і до сьогодні дійсно дуже багато людей жертвують своїм часом, своїми знаннями, зусиллями для того, щоб змінити ситуацію. Тоді була зміна режиму в Києві. Сьогодні це продовжується патрулювання активістів народної самооборони в нічний час. Я вже рік часу, як ми відновили щорічні, щонічні патрулі, і в три-чотири патрулі народної самооборони, а також і інших активістів, вони є, допомагають правоохоронцям тримати порядок і безпеку в нашому місті. І вже, скажімо так, останній рік часу разом з підтримкою військових, які воюють і захищають кожного з нас на фронті, ми працюємо в мікрорайонах по всьому Львову та, зрештою, по багатьох районах Львівської області по вирішенню житлових питань, комунальних проблем, це освітлення, дороги, дахи. Ну, це те, з чим ми з вами, як то кажуть, як, як мешканці.
В якому режимі це відбувається? Як громадськості, яка має, як ви кажете, незадоволення освітленням, як, яким чином до вас звертатись, де вас шукати?
Є гаряча лінія народного контролю. Дуже багато дзвінків, до речі, на неї поступає людей. Є наша приймальня в місті Львові на вулиці Соломії Крушельницької, три. Ось, є дуже багато активістів в мікрорайонах, в, в Рясне, в Левандівці, на Левандівці, на Сихові, в кожному районі Львова є активісти, і більше того, вони е, залишають, е, ми інформували і по під'їздах, по дошках наші контактні номери.
Тобто знайти вас не проблема.
Дуже, насправді, багато звернень. Є депутатська група «Народний контроль» у Львівській міській раді. От, е, ну, до сьогоднішнього дня нас дійсно багато львів'ян вже зверталися. Є також, окрім допомоги від депутатської групи, є допомога юристів, що три рази в тиждень безкоштовні консультації юристів, дуже фахових юристів, відомих юристів, зокрема у Львові, в Офісі народного контролю львів'яни отримують. Є е, журналісти гарячої лінії «Народний контроль», які вже е, піднімають і висвітлюють проблеми, якщо вона дійсно чиновники дуже часто байдуже ставляться і не вирішують ці проблеми, змушуємо їх працювати, вирішувати. Насправді е, сьогодні ця робота йде, як кажуть, по, лі-, по різних напрямках, і вона тому дає результат.
Тобто, якщо за часів Майдану це все відбувалося стихійно, то десь зараз вже є чітка структура налагоджена.
Так.
Гаразд, я покажу глядачам невеличкий сюжет про роботу вашу, і ми повертаємось до розмови в студію.
Бійці в зоні АТО вже більше року захищають кордони нашої країни. На жаль, військо не має достатньо ресурсів, аби боронити свою державу. Тому народна самооборона вирішила будь-що будь допомогти хлопцям пережити цю війну. Військовослужбовець Андрій каже, завдяки підтримці зі сторони волонтерів бійці можуть і надалі воювати з сепаратистами.
Зремонтували, мали якусь свою там то само собою, а просто і, і краще. А з одягом проблема, бо видали, у нас от хлопці прийшли, вони їх призвали зимою, ще в зимовий період, вони всі в зимових берцах. І їм дали тільки держава один комплект в рік, все, більше в них не буде. І тому приходиться щось десь шукати, все чекати якоїсь фактично допомоги.
З початку війни на сході України волонтери народної самооборони Львівщини постійно возять військову допомогу на фронт. Це одяг, взуття, оптика, амуніція, провіант, вода, запчастини та інструменти для техніки, колеса та вогнегасники, індивідуальні аптечки.
Буквально вернулися там нещодавно з чотирнадцятої поїздки волонтерів народної самооборони на передові позиції українських військ. І в кожній поїздці ми відвозимо сорок, п'ятдесят, тридцять тонн вантажу.
Волонтер Ярослав Коминський очолює Центр медичного забезпечення при народній самообороні. Особисто возить аптечки на передову. До наповнення цього набору підходить ретельно. Окрім знеболюючих і перев'язувальних матеріалів, тут кровоспинні, антишокові препарати, мілітарні джгути. Не всі ці складові можна придбати у звичайній аптеці, та бійці високо оцінюють роботу волонтерів.
Хлопець завдяки тому, що нам мав нашу аптечку, він спас собі життя. При тому обстрілі було поранено п'ять чоловік із станиці Луганської. Він показав правильно, як діяти на своєму прикладі. Два хлопці поранені також бачили це, також якось змогли собі зорієнтуватися в тому, як це робити, як накладати жгут, як колоти собі лікарство. Та година чи дві, коли допомоги не було, власне, вона їм спасла життя і, власне, через от нашу аптечку.
Ми все рівно щомісяця їздимо до хлопців на схід. Кожної поїздки ми веземо близько тридцяти-сорока тонн допомоги. Все, що просять хлопці, ми намагаємося хоча б мінімально їх підтримати і допомогти.
Також волонтери народної самооборони обладнують автомобілі для військових в АТО, проводять курси рукопашного бою та військової підготовки. Ба більше, вже у вересні львівські активісти проведуть військовий вишкіл для усіх охочих. Ірина Дзюбенко, Галина Якушко, Тарас Романик, Народний контроль.
Пане Валерій, ви особисто навідувались на схід до хлопців?
Так, минулого місяця в День Героїв ми їздили до них. Проїхали досить такий небезпечний маршрут. База в Сєвєродонецьку, але звідти ми чотирма напрямками об'їхали шістнадцять місць дислокації наших бійців. Ми з друзями попали в маршрут на відоме вже місто Щастя, станиця Луганська, попри російський кордон, безпосередньо до бійців, які стоять на першій лінії і стоять на перших передових блокпостах, для того, щоб довести їм те, що вони потребували в той час.
Гаразд, я би хотіла так плавно перейти до теми місцевих виборів. Ми знаємо, що буквально вже відбувається сьогодні в Верховній Раді розглядатимуть законопроект, який передбачає десь, от особисто ви вважаєте, невигідну ситуацію тут нам на місцях. Тільки партійна система фактично, так, наочно, наочно.
Фактично, фактично закриті списки, а не які декларуються.
Так. Тобто десь цю тему, і чи вдасться вам все-таки відстояти необхідність так, такий законопроект не пропустити?
Ну, насправді цей законопроект викликав серйозне забурення не тільки у Львові, на Львівщині, в багатьох, я знаю, громадських середовищах, інших обласних центрах. Активісти, які особливо ефективно дієві з часів Майдану, кажуть, що насправді цей законопроект обмежує дуже можливість попадання громадських активістів, дієвих людей в місцеві ради. Обмежує, ну, я розумію, що партійним, скажімо так, та партійним, скажімо, навіть великим партіям, які сьогодні у Верховній Раді мають свої фракції, це, це вигідно, щоб всі були підпорядковані, всі були такі слух, слухняні, від, залежні від партійного керівництва.
Це вигідно.
Але я вважаю, що в сьогоднішньому ситуації, коли люди буквально рік тому ще зробили революцію, змінили злочинний режим, коли пішли добровольцями на фронт, коли весь народ підтримує цих бійців і добровольців, сьогодні обмежувати можливість попадання людей в місцеві ради, ну це неправильно. Це знову ж за таке, знаєте, затискання гайок, яке може, стискання пружини, яке може, ну, закінчитись дуже, дуже не, неправильно в, в нашій державі. І тому зменшення кількості депутатів, які сьогодні видають ніби це як якісь, ніби добре, ну насправді це зменшення кількості людей, які мають повноваження і можливість контролювати і не контролювати чиновників.
Ніби це добре. Це таке, таке популістичне, яке, в принципі, громадськості, не розібравшись, може сподобатись така ідея, але апріорі воно
Так. Ну, але, але чомусь не зменшують кількість народних депутатів, які отримують зарплату і проїдають бюджет, а хочуть зменшити кількість громадських активістів, які на громадських засадах контролюють чиновників і не дають розкрадати бюджет.
так, на громадських засадах.
Ось, тому це влада сама себе, скажімо так, зменшує можливість нагляду за, за собою. Так звані відкриті списки, які їх називають, що це закон з відкритими списками, якщо розібратися і вникнути в суть, вони абсолютно ну, популістські, вони не є відкриті, там відкритість наступає, можливо, для однієї партії, яка набере понад десять відсотків. Округ депутата сьогодні у Львові тринадцять-п'ятнадцять тисяч виборців, а тут буде сто п'ятдесят тисяч виборців. І скажіть мені, як людина, маючи свою роботу, свою сім'ю, не маючи штату помічників, має працювати на такому ж окрузі, як народний депутат, з зарплатами, з помічниками, з, з можливостями, з посвідченнями. Тому, ну, насправді люди, абсолютно місцеві депутати будуть відірвані від суспільства. І ну, я сподіваюся, що все-таки тут переможе громадськість, переможе думка людей, і народні депутати дослухаються і не будуть за цей закон сьогодні голосувати.
Яка ваша думка, яка доля цього законопроекту? Чи проведуть все-таки?
Гаразд, наскільки вам тут на місці вдається десь лобіювати питання Львова, зокрема, там, в Києві, зокрема, чи є лобісти серед депутатів Верховної Ради? Ну, є, ми знаємо, десь, десь наскільки цей двосторонній зв'язок є налагоджений?
Ну, от якраз в народному контролі цей двосторонній зв'язок є дуже тісним, оскільки лідером народного контролю є Дмитро Добродомов, народний депутат, який, ви знаєте, переміг у Сихівському виборчому окрузі. Ось, і насправді людина, яка працює дуже активно в комітеті з антикорупційного комітеті, і, думаю, неодноразово чули всі заяви його, факти про те, про ті, те, що відбувається на вищих щаблях, в Кабміні, які корупційні діяння, в державних великих підприємствах. Це йдеться про мільярди наших з вами гривень. А, і тому Дмитро дуже швидко реагує на будь-які проблеми, які там на місцевості.
Угу.
От буквально минулого тижня було забурення ситуації в Бродівському районі. Там Бродівський військовий комісар, побувавши там один-два дні недалеко, далеко ще від лінії бойових дій, але в зоні АТО оформив собі посвідчення статус учасника бойових дій. Ну, відповідно, громада, а той, той час, як самі бійці, які з Бродівського району воювали і навіть поранення мають, і вони досі собі цього не, не змогли отримати, знову ж таки, ось ці моральні речі.
Ага, так, так, це нашумівше. Мають проблеми з оформленням. Тобто десь ці питання піднімають.
Тобто Дмитро вже зробив запит Добродомов до міністра для того, щоб провели відповідне службове розслідування. Ну і, і вважаємо, що такі речі мають бути не тільки, скажімо так, законні, а й моральні, справедливі. Тобто люди, які сьогодні в формі, вони мають першим чином думати за тих, хто на передовій, а не тих, хто тут далеко-далеко в тилу, не за себе. Ось тому, кажу, будь-які питання, чи то проблеми Сихівського округу, які, якому обраний Добродомов, чи то проблеми громади Львівщини.
Тобто ви десь такий ланцюжок зв'язку тримаєте.
Та, він є оперативним, він абсолютно швидко реагує, чи то зверненням, чи то запитом, чи то відповідним виступом в Верховній Раді. І є також інші народні депутати, які підтримують діяльність народного контролю в Верховній Раді. Я сподіваюся, що ближчим часом ця група буде вже оформлена у Верховній Раді.
Добре, дякую. Ще хотіла почути вашу думку щодо блокування податкової. Особисто ваша яка позиція? Я знаю, що активісти вашої політичної сили також є там, також блокують. Десь трішки окреслити ситуацію.
Ну, сьогодні,
Позаконкурсний, я так розумію, був. Десь трішки, щоб глядачів ввести в курс справи, позаконкурсне призначення голови і, і пояснити.
насправді, ситуацію з податковою, я думаю, дуже добре знають підприємці Львівщини. Вже понад рік часу Львівська область не має керівника обласної податкової. Це єдина, до речі, область в Україні, де така ситуація. І дійсно проводилося два рази конкурси. Три місяці тому вже було відібрано два переможці. І три місяці була абсолютно бездіяльність керівника, ну, сьогоднішнього керівника податкової України, це пан Насіров.
От, який, до речі, поєднує далі це, цю роботу з мандатом депутата Верховної Ради, порушує Конституцію тим самим. І, звичайно, ми обурили, обурилися, бо були листування, офіційні звернення до обласної адміністрації, до міністра, до пана Насірова, де всім нам писали так-так, конкурс відбувся, зараз йде від процедура там, затвердження, погодження, призначення. Ну, але коли присилають третю, зовсім іншу людину з іншої області, з дуже там, скажімо так, сумнівною біографією, якщо за джерелами інтернету, ну, зрозуміло, що тут це спровокувало. Я кажу, вважаю і переконаний, що цю ситуацію з блокуванням спровокував особисто позиція пана Насірова, який є керівником податкової України. Ну і з громадськістю, особливо на Львівщині, так чинити не можна. А, тому що люди не боялися е, ні Беркуту, ні Януковича, і знаємо, скільки львів'ян було на Майдані. А сьогодні сказати, що е, весь закон, всі процедури порушуємо, громадськість не, не, не зважаємо, а когось сюди присилаємо, це, це дало цей результат блокування. Сьогодні вже вона розблокована, звернення до прем'єр-міністра, до президента ми звернулися.
Тобто все-таки десь ціль попередня досягнута.
Е, Досягнута була вчора оперативна нарада під час того, як громадські активісти заблокували.
Скільки там зібралось? Там не одне ваша, не, не лише самооборона, народний контроль, там було багато.
Дуже, там було дуже багато громадських організацій, і правий сектор, і Варта один, Варта сімсот, рабів до раю не пускають, розвиток громади, дуже-дуже багато. Насправді це всі, всі дієві е, майданівські, скажімо так, постмайданівські організації були е, зібрані, зібрались туди. Ну, і
Що вимагають? Повторного конкурсу на цю посаду?
Ну, насправді вимога була дуже конструктивна. Ми її, до речі, задекларували тиждень тому на прес-конференції. На жаль, ніхто не зважав на цю, на цю е, вимогу. Е, або призначте перемо... одного з двох переможців конкурсу. Але, наскільки мені відомо, пан Насіров провів такі співбесіди з переможцями, що вони змушені були відмовитись. Це фактично був тиск на людей. Або призначте новий конкурс. Але зрозумілий, чіткий, з процедурами.
Тобто, що...
Ну, з, е, наразі ніби то призначений новий конкурс, але він так дуже хитро, знову ж таки, е, завуальований. І ми зараз вимагаємо, що цей конкурс відбувся у Львові, публічно, за участю е, такі представників громадськості, щоб зрозуміли були критерії відбору, для того, щоб всі ми бачили, можливо, навіть в студії, співбесіді, в студіях е, телеканалів регіональних, так як це було, наприклад, на анти, при відборі антикорупційного керівника бюро, ну, ось, відкрито.
Так, відкрито.
Це вимога наша, прозорість і публічність, щоб не було кулуарщини, щоб не продавалася банально посада.
Гаразд, ну і десь до теми найактуальнішої, напевно, зараз. Повертаємось до війни. Що зараз готуєте для хлопців?
Коли наступний рейс на схід?
Ну, плануємо от буквально на початку е, місяця липня їхати в чергову поїздку. Е, Сьогодні і в кожну поїздку величезну суму коштів потребують запчастини до техніки. Цього у нас є там, кажу, близько декілька, декілька батальйонів, всі фактично підрозділи, які з Львівщини дислокуються, вони нам телефонують і кажуть, є така, така, така проблема. Е, Є ситуація з формою далі ще, ну, проблемна. З, якщо говорити про питну воду, теж недалеко не всіх.
Ви безпосередньо скеровуєте у певні батальйони, конкретним людям.
Так.
От, яким чином у вас двосторонній зв'язок складається?
Ну, враховуючи, що ми цим займаємося вже рік часу, то маємо і телефони і бійців, і командирів, і рот, і взводних, і бригад, і батальйонів. І, кажу, остання поїздка – це було шістнадцять місць дислокації безпосередньо по лінії фронту, фактично по блокпостах, де ми знаємо підрозділ, де наперед ми сконтактовуємося, перепитуємо, яка потреба. Ну, така поїздка, от, якщо говорити грошима, це близько сто п'ятдесят-двісті тисяч гривень, щоб завести бійцям те, що вони потребують на цей момент.
Десь таку тезу у вас зустріла країна, змінилась чи змінились чиновники. Коли, ну ми знаємо, це так риторично звучить запитання, коли вони зміняться, на вашу думку, скільки треба нам десь, про місяці, напевно, не говоримо, років, щоб вийти з цієї кризи, десь такі підсумуємо.
А я думаю, що це і залежить і від нас, від кожного громадянина залежить, як працює чиновник. Ми повинні зрозуміти, що ми, платники податків, отримуємо цього чиновника, отримуємо, він отримує зарплату з наших податків і весь державну, скажімо, систему, апарат. І саме коли людина буде звертатися як платник податків, як працедавець чиновника, не його керівник там по, по вертикалі, а людина є керівник, громадянин є керівником цього чиновника, бо він має працювати для громадян. Якщо ми будемо так вимагати в чиновників, відповідно вони змушені будуть працювати. Або ж будемо спільно з народним контролем, з народною самообороною цих чиновників е- змушувати працювати або звільняти місце, якщо вони не можуть працювати чесно і е- відповідально.
Реформа місцевого самоврядування вже так зовсім підсумовуємо. На вашу думку, наскільки її доцільно проводити і чи, чи є в цьому керунку у нас поступка, ваше бачення?
Однозначно її доцільно проводити.
Тобто дуже багато заяв, але чи вона вже відбувається? Чи є вже відчутно, відчутно це?
Є в цьому році місто Львів отримало завдяки бюджетній реформі, отримало бюджет набагато більше, ніж всі попередні роки. От бюджет розвитку, для прикладу, це сімсот п'ятдесят мільйонів гривень, які можна тратити на капітальні роботи в місті Львові. Це так, звичайно, сьогодні йде питання про повноваження, збільшення ще місць повноважень На місця, на місцях. В мал-, якщо говорити про малі села, селища, ми розуміємо, що їх треба укрупнювати, вони мають бути спроможні, вони самі на себе мають заробляти, а не, як то кажуть,
Чи в цьому керунку ми маємо поступки? Чи ми рухаємось? Чи наразі ми про це лише говоримо?
повільно, повільно, але рухаємося.
Повільно? Ну, це така, можна сказати, позитивна теза, оптимістична.
Так. Так.
Я дякую, що були з нами в студії. Фахово, відверто десь на деякі наші запитання дали відповіді. Нагадую, волонтер, керівник Народної самооборони Львівщини, керівник депутатської групи «Народний контроль» у Львівській міській раді Валерій Веремчук був з нами в студії. Ми повернемось, у нас ще гості вже буквально через дві хвилини.